Пане Олександре, будемо говорити про вашу книгу Година папуги. Е, радію, тому що вона вийшла, що ви її написали, що ми її надрукували в нашому видавництві.
А я вам дякую.
Попри те, що це книга про смерть, про загибель, про болі ХХ століття, я сприймаю ці книги як книги, які, які зберігають людське життя, людські долі в історії. Бо найстрашніше, що було під час цих воєн і Другої світової війни, це те, що людей вбивали, а потім страшні речі продовжувалися і наступні покоління, в наступні роки, десятиліття, коли не було навіть пам'яті про ці трагедії. Отже, я хочу почати з того, щоб попросити вас трохи розповісти про вашу книгу.
А я б змінив взагалі відразу інтонацію, бо я писав книжку якраз не про смерть, а про життя і про кохання. І, в принципі, можливо, це не зовсім той жанр, але це трошки нагадує детектив. Детектив про кохання, про людей, які загубилися, а про них пам'ятали, і це кохання комусь, можливо, врятувало життя. В мене під час роботи над цією книжкою була абсолютно фантастична історія, і це стало потім прологом до цієї книжки. Ця історія це була історія Зофі Бартницької, Зохни, так її називав чоловік. Ми познайомилися з нею, коли їй було 102 роки, якщо я не помиляюся. І от на якомусь моменті вона нам розповідала різні історії про своє, про своє життя, про довоєнне життя, як вони жили з чоловіком. Але буквально в останній момент вона нам розповіла, як її чоловік освідчувався у коханні. Він колись прийшов до неї, раптом встановилася якась така хвилька тиші, абсолютної тиші. Раптом він бух перед нею на коліна. Каже, що він хоче стати чоловіком її. А вона це абсолютно не сприйняла. Їй видавалося, що що це за комедія якась, чого це він падає на коліна перед нею, і все, все це якось не по-справжньому було. Надто театрально, неприємно, і вона тоді сказала, я подумаю, не треба поспішати. Але він вже написав всім своїм родичам, що має наречену, вже приніс потім її листа. І от фантастика. Фантастика полягає в тому, що вона його чекала після того ну, все своє життя. Тобто вони разом прожили 6 років, а потім він помер, і вона жила 70, більше 70 років без нього. Але завжди лишається, лишалася вірною до нього.
Коли у Харкові почалися розкопки поховань польських військовополонених, там знайшли дерев'яний портсигар. І в цьому дерев'яному портсигарі було нашкрябано чимось гострим фраза «Коханій Зохні, пам'ятаю і сумую». У мене, звичайно, немає жодних підстав говорити про те, що це було адресовано саме цій Зохні, Зофії Бартницькій. Ну, але мені хочеться вірити, що це було саме так.
Пане Олександре, я саме тому і сказав, що сприймаю вашу книжку як певну реанімацію, як певне повернення до публічного дискурсу, публічного життя людей чи долі людей, яких хотіли вбити, в кінці кінців вбили, але ж їх якісь елементи їх життя, фрагменти їх життя ви відтворили, відтворили своєю книгою. Що б ви ще хотіли розповісти, яку ще б історію з цієї книги, бо потім я хочу перейти на більш узагальнюючі питання.
А, можливо, я б хотів би згадати тих людей, які врятувалися. Бо з величезної кількості, з, тис... з кількох тисяч людей, які були розстріляні, кількох десятків тисяч, якщо вже бути точним, 395 чоловік якимось дивом врятувалися. І от мені здається, можливо, так без довших історій, коротше, це е, такий символ надії, що навіть в найжахливіших обставинах завжди є місце для надії, для сподівання вижити попри все. І оце от якраз приклад, це та історія, яке дарує нам таке сподівання.
Хочеться, хочеться сподіватися. Скажіть, будь ласка, от е, все своє життя, яке я вже працюю як видавець, е, я переживаю ту думку, що, як на мене, то історія ХХ століття, історія трагедії ХХ століття, особливо на нашій землі, практично ще не написана.
Це так.
Радянські книжки це здебільшого були брехні, брехнею. Вже останні 20 років це лічені книжки, де історики, серйозні історики працюють з емпірією, як працювали ви з цією книгою. Що це? Невже і ми підемо з життя, не сказавши правду своїм дітям, нащадкам? Невже мені здається, що це ознака якоїсь такої нашої нецивілізованості, що в порівнянні з, з нею інші якось і майже непомітні.
Ви знаєте, коли Грушевський народився, Михайло Сергійович, історик і політик, А в той рік не вийшло жодної книжки українською мовою. Взагалі жодної. І він свого часу дав е, Ганнібалову клятву, що він напише 100 книжок. Він написав значно більше. Тобто, в принципі, все в наших руках.
Я розумію, що ви більший оптиміст, ніж я, мабуть, тому що ви молодша людина. Я знаю таку закономірність, що чим далі від середньовіччя, тим більше ми про, знаємо про цю епоху чи, чи візантійську історію. Це все так. Але ж мені здається, що це аморально, що в суспільній свідомості живуть міфи про Другу світову війну, радянські міфи, де чорне називається білим, де перемогами називаються величезні поразки, де кількість загиблих вимірюється то 8 мільйонів, то 11, то 20, 27. Ну, думаю, що в жодній з культур цивілізованого світу так не повинно бути. Будемо сподіватися, що і в нас так не буде.
Для цього ми, ми, ми і маємо говорити одне з одним, вести діалог, спілкуватися, ділитися інформацією. Бо дуже часто трапляються такі ситуації, коли, наприклад, мені телефонує мій один знайомий з Харкова і говорить: слухай, а от ти як вважаєш, от Друга світова війна чи Велика Вітчизняна, як правильно? Я кажу, Саш, ти мені вибач, але це давай так, котлети окремо, мухи окремо. Коли почалася Друга світова війна? Він каже, 1 вересня 39-го року. Я кажу, а Велика Вітчизняна війна? Він каже, 22 червня 41 року. Я кажу, ось тобі і відповідь. Тобто це, тут нема суперечності. Одна війна є складовою іншої, більшою. Дуже часто просто про це люди, коли починають дискутувати, забувають елементарні речі. І
Мені хочеться дискутувати з вами і в цьому питанні. Мені здається, що Велика Вітчизняна війна це теж стереотип більше влади, ніж людей. Бо те, що в перші півроку цієї війни більша частина, три чверті радянської армії стали полоненими, це не свідчення, що це була вітчизняна війна для цих людей. Це були ще певні, е, певні взаємини з тією владою, яку ненавиділи, хоча це було підсвідомо, інше, інше. Але ж не хочеться зараз говорити про це, бо ми все ж таки повертаємося до вашої книги. І наостанок, я думаю, що бо наш час обмежений, зрозуміло, як в кожній передачі. А як ви думаєте, ще багато таких історій, на кшталт тих, які ви розповіли, ще невідомі нашому читачеві, нашому громадянам?
я думаю, що наша історія ХХ століття дійсно ще не написана. Є фантастичні історії, пов'язані з Ну, скажімо так, з, наприклад, з Кенгірським повстанням. Для мене це абсолютно неймовірна історія, можливо, навіть за своєю напруженістю і е, сюрреалістичністю, навіть е, більш фантастична, ніж е, та, про яку ця книжка. Можна багато інших прикладів наводити. Я думаю, що е, якраз е, от історія Кенгірського повстання це могла б бути однією з наступних моїх книжок. Е, не знаю, коли вона буде, відразу скажу чесно. Але таких історій дуже багато. Таких історій дуже-дуже-дуже багато.
Я б дуже зичу написати цю книжку, але ж я думаю, що не всі наші глядачі знають про це повстання. Якщо б ви могли е, коротко розповісти про нього, я думаю, що це було б не зайве, а я б заручився тим, що ви будете працювати над новою книгою.
Якщо дуже коротко, е, неподалік від Джезказгана в Казахстані знаходилася величезна зона, по суті, город, місто, в якій були як чоловічі зони, так і жіночі зони. І з одного боку, оскільки це були вже після смерті Сталіна, це були роки, коли всі сподівалися на якесь послаблення режиму, на якісь зміни, то е, ця зона почала, почала бурлити ці, ці, цим духом більшої свободи, уявної свободи, звичайно. І це була одна складова цієї всієї історії. А друга складова в тому, що там була і чоловіча зона, і жіноча зона. І багато людей, які е, знаходили спосіб е, для того, щоб проявити якось свої почуття, обмінюватися записочками, поглядами через е, колючий дріт, або ще в якийсь спосіб дати знак. Але було людей, які закохувалися отак на відстані, через е, записочки, через якісь е, ці всі погляди, і, можливо, там доторки руками, через колючий дріт, не знаю. І оце, оце кенгірське повстання, воно дало можливість їм вперше доторкнутися одне, одне до одного поцілунком, руками, як завгодно. І через, якщо не помиляюся, 40 днів ця, це повстання було роздавлено танками. І в тому числі там були свої історії про Ромео і Джульєтту, інші трагічні, абсолютно шекспірівські історії. І це, це та історія, яку я дуже хочу написати.
Я вам щиро зичу це зробити. Дякую дуже.
Дякую вам дуже.